Осінь вже на порозі. Показники нічної температури повітря після дощів на Сумщині знизилися аж до одинадцяти-дванадцяти градусів. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» завітала до сумських синоптиків, аби дізнатися, якою буде погода в перші дні вересня та чи порадує ще літнім теплом.
Що стосується погодних умов на Сумщині, то двадцять сьомого серпня очікується, погода буде визначатись полем підвищеного тиску. Очікується мінлива хмарність, вночі місцями короткочасні дощі, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі від дванадцяти до вісімнадцяти градусів, вдень <clears throat> від двадцяти до двох до двадцяти п'яти градусів. А в подальшому очікується вплив з двадцять восьмого по тридцять перше серпня, очікується вплив антициклону, погодні умови будуть покращуватися, очікується малохмарна погода, опадів не очікується. двадцять восьмого серпня вночі та вранці місцями туман, температура повітря буде підвищуватися вночі від дванадцяти до шістнадцяти градусів і в день буде підвищуватися від двадцяти трьох до тридцяти трьох градусів.
Утім, нічого аномального в подібному похолоданні фахівці не фіксують. Такі кліматичні характеристики притаманні для кінця серпня, і можемо констатувати, що осінь нас ще порадує теплом.
За попередніми прогнозами, температура повітря в вересні очікується середня місячна тринадцять і сім градусів, що в межах норми, і кількість опадів на цей місяць також очікується в межах п'ятдесяти міліметрів, що також в межах норми.
Аби осіннє похолодання не зіпсувало вам гарний настрій, заздалегідь подбайте про утеплення і пам'ятайте, що у природи немає поганої погоди.